Реклінатор коректор постави дитячий MedTextile, серія Junior, артикул 2005. Зроблено в Україні. MedTextile – лідер в Україні та експерт в галузі бандажних виробів. MedTextile представляє високоякісну продукцію для допомоги у вирішенні проблем опорно-рухового апарату, профілактики ортопедичних захворювань, а також підтримки здорового та активного способу життя для всіх груп населення. Розроблено з європейськими професіоналами, максимальний комфорт при використанні, гарантія якості та високі стандарти, сучасні високоякісні дихаючі матеріали, довіра лікарів та пацієнтів.
У період активного росту організм дитини особливо вразливий до впливу зовнішніх факторів. Неправильна постава, важкі рюкзаки, недостатня фізична активність, сидячий спосіб життя чи побутові травми можуть призвести до порушень у роботі опорно-рухового апарату. Серія Junior розроблена з урахуванням анатомічних та фізіологічних особливостей дитячого організму. Вона покликана забезпечити профілактику, лікування та реабілітацію опорно-рухового апарату дітей. Вироби враховують анатомічні та фізіологічні особливості дітей, забезпечують надійну підтримку та комфорт у повсякденному житті під час занять спортом чи після травм. Продукція серії направлена на профілактику та формування здорової постави в умовах щоденного навантаження, зменшення болю та навантаження після травм чи операцій, для фіксації у разі переломів, вивихів або розтягнень.
Реклінатор коректор постави дитячий. Зроблено в Україні. Забезпечує формування правильної постави у дітей і підлітків, зменшує болі у верхньому відділі спини, спричинені сколіозом, кіфозом, кіфосколіозом або артритом, запобігає деформаціям хребта, формує звичку тримати спину прямо, допомагає уникнути багатьох захворювань, пов'язаних з неправильною поставою, порушення дихальної, серцево-судинної, травної та інших систем. Термін придатності 5 років. Основа виготовлена з сучасного дихаючого і зігріваючого матеріалу нормофлексу, який забезпечує збереження тепла. А матеріали поліефір, бавовна та латекс дають ідеальне поєднання для такого типу бандажів і забезпечують максимальний комфорт під час носіння, навіть при тривалому використанні. Завдяки регульованій конструкції легко адаптується до анатомічних особливостей дитини, гарантуючи надійну фіксацію та зручність. Алюмінієві ребра жорсткості розташовані в зручних кишеньках, які запобігають їх висуванню під час носіння. Висока якість матеріалів забезпечує тривалий термін служби без втрати своїх властивостей. Правильне використання бандажа. Надійна підтримка в грудному і грудопоперековому відділах спини допомагає вирівняти спину і забезпечує правильну поставу завдяки двом з'ємним алюмінієвим ребрам жорсткості, що моделюються. Повітропроникний полегшений матеріал забезпечує максимальний комфорт при використанні, добре моделює контури тіла і непомітний під одягом. Спеціальні м'які накладки на лямки дозволяють знизити тиск на пахви, чим забезпечують комфорт при тривалому носінні виробу. Широкі ремені корсета м'яко розподіляють тиск на плечі і забезпечують потрібний рівень компресії попереку. Як правильно визначити ваш розмір бандажа? Щоб визначити ваш розмір бандажа, потрібно виміряти обхват грудної клітини. Звірте результати виміру з розмірною сіткою на звороті упаковки. Як правильно надягти бандаж?
Закріпіть коректор постави на животі за допомогою застібки липучка. Переконайтеся, що алюмінієві ребра жорсткості розташовані симетрично щодо хребетного стовпа. Пропустіть ремені реклінатора під пахвами та перехрестіть їх на спині. При розпрямлених плечах зафіксуйте еластичні ремені під грудною клітиною. Затягуючи і послаблюючи застібку, можна регулювати ступінь розведення плечей. Рекомендовано носити дітям від 4 до 8 років, починати від 1-2 годин на день, поступово доводити до 4 годин на день без перерви або до 6 годин на день з перервами по 2 години. Дітям від 8 до 16 років починати від 2 годин на день та доводити до 6 годин на день. Поступово затягуйте лямки, таким чином розводячи плечі. Індивідуальний режим і термін носіння визначає лікар. Догляд за виробом. Прати м'якими миючими засобами при температурі не вище 35 градусів за Цельсієм. При пранні та полосканні не терти і не викручувати, сушити далеко від джерел тепла в розправленому вигляді, не прасувати, не відбілювати, не використовувати хлоровмісні миючі засоби, не піддавати сухому хімічному чищенню, барабанна сушка заборонена. Застереження. Не застосовувати при відкритих травмах і ранах, при індивідуальній непереносимості компонентів сировини, нестерильно, не використовувати при місцевих захворюваннях шкіри, не рекомендується використовувати виріб під час застосування зігрівальних мазей. Перед використанням необхідно проконсультуватися з лікарем щодо питань використання виробу. Індивідуальний режим та строк носіння встановлює лікар. Латекс, що входить до складу виробу, може викликати алергічну реакцію. На всіх упаковках ви можете знайти QR-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкцій до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео. А завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.